Всім по привітику. Ось такий автомобіль Honda C R V з такими пошкодженнями. От приїхала в нас людина, каже, треба відновити оце. Обсудили одну суму. Типу я кажу, якщо там все ціле, то буде така сума. Дивимось далі. А в нас тут, коротше, привіт із салона, от проводочка виглядає. І все в такому состоянии. Тут защитка стояла, тут було, коротше, кілограм п'ять болота. Ми все вимили, вичистили, от все, що в нас проявилось. А тепер зараз ми будемо демонтовувати ці трубки. Щоб демонтувати трубку, треба зняти задню подвіску. Коротше, з клієнтом обсудили так, що ми зараз трубки обрізаємо, типу, а потім їх з'єднуємо. Із-за того, що це буде дешевше для клієнта, а для мене проще. Ну, типу, і ніякої там різниці воно не буде. Так що треба сварщик, от такі роботки виконувати тут. Роботка на день і все буде чітко.